Як працювати викладачу в системі Moodle для дистанційного навчання? Після того, як адміністратор додавить вас в систему та прикріпить до вас курси, ви зможете зайти в систему як викладач та проводити маніпуляції, які необхідні як викладачу. Для того, щоб побачити, якими саме курсами ви займаєтесь і які вам доступні курси, ви заходите після входу в систему, переходимо до «Мої курси», де буде список всіх курсів, до яких у вас є доступ. Завжди у вас буде в цьому списку відеоінструкції для викладачів, тобто ви завжди можете сюди зайти, передивитись, тут буде список всіх відеоуроків для викладачів. Тобто, якщо у вас виникає якесь питання, ви можете зайти сюди, подивитися відеоінструкцію по роботі по тому питанню, яке у вас виникає. Далі будуть у вас відображатись курси, які ви проводите. В даному випадку, як приклад, в тестовому аккаунті буде сестринська справа, перший курс. Наприклад, ви його ведете. Для того, щоб його почати редагувати, ми заходимо до цього курсу. Як ви бачите, поки що він не заповнений. Як з ним далі працювати? Для того, щоб змінювати якусь інформацію, додати свою інформацію, вам необхідно перейти в режим редагування. Робиться це в правому верхньому углу. Натискаємо режим редагування. Після цього у нас є можливість працювати з даним курсом. Тобто після цього ви можете додати якусь діяльність або ресурси, які вам необхідно, додавати теми, змінювати теми. До прикладу, секція 1 ми змінюємо, нехай буде сестринська справа, або перший урок, до прикладу. І натискаємо Enter. Все, ми змінили тему даного уроку, даної секції, як перший урок. Ну і так далі. Далі в слідуючих відео ви будете дивитися та вчитися, як працювати з курсом більш детально.